Вітаю вас, дорога молодь. Я радий знову всіх вас бачити. Я з кожним роком стаю молодшим, коли разом з вами тут проводжу цей час. Цих декілька днів, але в спільноті з вами, в спільноті з Богом, надихає мене далі жити, трудитись і славити нашого Бога. Тому що є за що Його славити. Амінь. Дорога молодь, в цьому році в нас 15-й ювілейний з'їзд. Тому ми ніякої квоти не робили. Хто бажав, міг приїхати. Не знаю, скільки вас сьогодні тут є, але саме основне, що з нами тут є Ісус Христос. Ми Його не бачимо, але ми віримо словам Ісуса Христа. Він сказав, де збереться вас двоє або троє у моє ім'я, я буду посередині. Амінь. Так воно є. Ми віримо в це. Тому то девіз нашого з'їзду всім відомий. Переможець успадкує усе. Як є важливо про це пам'ятати. І апостол Павло до церкви в Римі пише такі слова в своєму листі, які є записані в 12 розділі. 21 вірш. Римлян 12, 21. Не будь переможений злом, але перемагай зло чим? Добром. Молодці. В вашій Євангелії пише так само, так як у цій Євангелії. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. На протязі цього з'їзду бажання мого серця, бажання оргкомітету, щоб всі, хто буде лекції читати, хто буде вас навчати, щоб вас навчити жити переможним життям. Щоб ви могли зрозуміти, що перемагається зло не злом, перемагається зло добром. І те, що будемо сіяти в житті, будемо пожинати в житті. Хай вас Бог благословить, щоб ви могли це зрозуміти. Тому то я всіх вас вітаю на 15-му ювілейному з'їзді. Я його оголошую відкритим. Слава Богу! Слава Богу за це! І після цих слів вступає в закон всі закони нашого перебування тут, які записані є на ваших бейджиках. Щоб ви знали, після цих слів, на тих запрошеннях вступили в дію, в силу ці всі закони. Тому то будьте обережні і почитайте ці всі правила. А зараз ми з вами подякуємо Богу, що ми є тут. Попросимо Його охорони.
Нехай ангели Божі стануть табором кругом нас, щоб ангели Божі берегли нас на протязі цього з'їзду, щоб Бог дав добру погоду, щоб ніхто з нас тут не захворів, щоб ніяка шкода не сталася, а щоб ми щасливо тут перебули, гарно прославили Бога і гарно звідси поїхали з благословенням і знову чекали слідуючого з'їзду. Амінь. Хай нас Бог в цьому благословить. Я прошу, ми піднімемося для молитви.